Не потрібно ніяких навичок вам, просто вам потрібен гарний плиткоріз. Коли навіть тендітна дівчинка зможе відрізати отакий керамограніт дуже-дуже якісно. Зараз вам покажу це, продемонструю в роботі. Якщо Катюня змогла відрізати з першого разу ідеальну кромку, то <laughs> ви точно зможете. Ось. Спочатку на себе, потім від себе до кінця. Отаким чином. Давай, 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 клац. Відкидай лапку і ламай. Так, піднімаємо. І ось десь тут байок знаходиться. За край береш отак і ламай. Клац. Ідеально. Все, дякую. Подивіться, будь ласка, якість кромки по всій довжині. Просто ідеально. Навіть не потрібно оброблювати нічого. Відразу можна вкладати плиточку. Подивіться. Якість різу просто шикарна. Купуйте такі класні плиткорізи, і ваша робота буде приносити вам задоволення.